Один, два, три, ялинонька, світи!
Ми приїхали подивитись, все дуже гарно, нам все дуже подобається. Нам дуже подобається. Все добре, все чудово. Нравиться є.
На площади было очень весело, красиво, много людей было. Елка была, концерт был, салют, фейерверки. Люди радовались.
Жодної копієчки бюджетних коштів ми на ті свята не тратимо. Це все за соціально відповідального бізнесу наших підприємців, а також наші, наші актори, які у нас роблять, працюють в наших закладах культури.
Гарно, гарно, діти та гарні. Ану йди до мене. Дивіться, які харків'яни гарнюні. Улибчиві, так? Гарні, так, дітки? Все буде добре.
Хотим, чтобы война закончилась, и все было хорошо. И хотим, чтобы наши друзья вернулись.
Хотим, чтобы закончилась побыстрее война.
Побыстрее война, и все вернулись домой.
Домой, да.
Чекали? Ну, а ви мене впізнали?
Дітки спокійнішими стали, це правда. Бажань почти немає ніяких, це не дуже гарно, але що? Ми чарівники усе справимо, вірно, дітки? Добре. І дуже мало улыбок стало.
Діти дуже задоволені, тому що для дітей в такий час треба якісь заходи миру, добра і любові.